Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Сьомий виграш в Балді. Всі виходи ремастер. О, це всі виходи два. Так, подивимося в це вікно. Що в цьому вікні? Та-да, да, там свіп, свіп, свіпай. Хе-хе, зараз Балді зайде сюди або не зайде. Так. Ну, скле і ключі. Ну, добре. Ці предмети мені вже не знадобляться ні в якому разі. Ні, тільки не ця дівчина. Добре, давай пограємо. Пам'ятаєте, як в відео "Всі виходи демо" мені Arts and Crafters допоміг? Він тут з'явиться? Ну давай проходь. Я ж тобі не заважаю. Дивіться. Exit. Вихід. Свистіння. Так. Тихенько пройдуся. Ну, добре. Але я думаю, що запис екрану мені не зробить не спад аудіо з відео. Аудіо з відео. Дивно, Arts and Crafters ще не з'являється тут. Добре. Так. Так, треба бути обережним, так як якщо ми будемо дивитися на Arts and Crafters більше секунди, то він розлютиться. Ой, думаю, час пройшов. Це Балді? Да, це Балді. Так. Ой-ой-ой. Третій вихід активую. Так, Arts and Crafters. Так, хуліган стомився. Так. Де на? О, да! То ми зараз подивимося на нього. Ей, Arts and Crafters, ти якийсь повільний. О, да! Забесудимо Балді і Фірстпрайза. Та ось він уже.
Да, ось це круті перегони. Директор, не зробиш нам компанію? Так. Ну що, First Prize? Ура, First Prize! Ми виїхали зі школи вдвох. Це 7 із 7 виграшів.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Thanks for playing. Come back soon.